Всім привіт! Я сьогодні знаходжуся в лісі, тільки іду, ось у нас така вивіска є, площа нашого лісу. Це Рівненщина, хто ще не знайомий, Демидівський колишній район, а саме село Дубляни. Так що всіх запрошую до збору грибів. Сподіваюся, сьогодні вдача на моїй стороні. Сьогодні неділя, вихідний, п'яте листопада, і я вирішила все-таки пройтися по лісі, по своїх місцях. Ну, поки що тільки зайшла, ще не бачила ні одного хорошого грибочка. Природа чудова, в лісі так смачно пахне осінню, але вже, ось як ви можете бачити, дерева оголені, вже і ліс готується до зими, не тільки люди, так що так. Рижика знайшла, дивіться, який він молоденький, гарненький. Так що нарешті пішли грибочки, але дуже-дуже мало. Ось такий красунчик. На даний момент я знаходжуся в соснині нашій. Ну так, шукаю, хожу, брожу. Ну, поки що, крім одного рижика і одного маслючка, більш нічого не знайшла. Ну, початок є, як то кажеться. Ось, дивіться, які, а, здається, це рядовки на них кажуть, тому що вони рядочком ось так ось так ростуть. Якщо я не помиляюся. Ось такі грибочки. Ну, ніколи їх не брала, не знаю.
Дуже багато листя і опеньки дуже тяжко шукати. Якщо ось так знайдеш, потрібно, як то кажеться, ритися, розриватися. Може, ще десь є. Ну, скільки хожу, ось тільки дно прикрила. Ну, нічого страшного, вже на супчик є. Як то кажеться, гриби в лісі є, тільки треба брати якісь пла- пластмасові граблі і гребтися в цьому листі. Ну, дуже тяжко знайти. Вже коли геть великого побачиш, і тоді гребешся, гребешся. Ну, але все рівно таке враження, що вони від цієї вологи поперегнивали. Ну, а можливо, ще підуть, якщо ще буде тепло. Бо ось зараз вам покажу, знайшла пеньочка, на якому дуже багато малесеньких. Ось дивіться, яка краса. Ще їх дуже-дуже-дуже багато. Ось так. Ось так. Ну ось, нарешті я знайшла пару грибочків. Таку, можна сказати, галявинку. Ось. Тут великий. І ось тут які красунчики. Супер. Ну ось, стільки опеньків я назбирала. Зараз ще хочу в ялинку переїхати і заглянути, що там відбувається. Ну, не можу я пропустити свої місця. Тільки зайшла в ялинку і ось дивіться, який рижик гарненький. Чистенький, гарненький. Кладемо відеречко. А ось дивіться, які молоденькі рижики. Ух, супер! Дивіться, які класнючі, супер, такі вогкі вони. Ох, це просто казка. Дивіться, які супер. Само-само полізли, як то кажеться, молоденькі рижечки. Ось, сімейками такими.
Ось дивіться, супер. Супер. Хоч в чомусь ось цей черв'ячок є. Бачите? Навіть вологий, але черв'ячок десь є трішки. Ну нічого, не буду цього брати. Ось тут які великі. І ось маленький. Ціленький, гарненький. І ось ще маленький. Супер. Так. А ну що тут нам скаже? Супер, ціленький. І ось цей величезний велетень. А ну-ка. Ух, супер. Ну і ось маслятка. Ось, правда, з'їв їх, погриз. Ось бачите, який бандит. Шапочку поки що заберу. Дивіться, ну хіба ж це не краса? Оце взагалі просто казка. Осінні маслята на грубих ножках. Супер, просто супер. Ціленькі, гарненькі, здоровенькі. Ух. Так, це не це. І ось це, дивіться, які класні. Опа. Супер. Просто супер, просто казка. Опа. Молодесенькі, цілесенькі. Ось. Маслятка. Дивіться, які маленькі рижики. Тут трішки більші, а там вже взагалі здоровані. Оце краса. Оце так грибалка. І всі ціленькі, супер. Ось дивіться, які маслята. Не впевнена, що вони будуть гарненькі, але спробуємо. О, супер, цілий. Ось цей. Опа. І ось цей ціленький. А ну ще один є. Опа. І цей ціленький, супер. Там щось. Не знаю, що там.
Ну все, друзі, дякую вам величезне за перегляд, за те, що були зі мною в лісі. Краса неймовірна. Просто, коли помічаєш такі дрібнички, просто аж подих захоплює. Так що вдячна всім, хто мене підтримує. Кому сподобалось, обов'язково пишіть коментар, ставте пальчик вверх. Більшість знімаю відео в лісі для тих, хто не може. Так як в нас в країні така ситуація, і багато районів, областей, які не можуть вийти в ліс. Так що це відео присвячується вам. Дякую, що ви в мене є. До нових зустрічей. Па-па-па-па.